О дев'ятій годині спортсмени збираються біля Дніпра, щоб заздалегідь підготувати свої човни до змагань. Наймолодшим учасникам близько семи років, найстаршим – п'ятнадцять. На вітрильній регаті Микита представляє дитячу спортивну школу номер два.
Спочатку ми е, е, слухали тренера, е, він розповідав нам, як робити повороти, як ходити, галфінги, галси і все інше.
Є проблема, е, коли йдеш за вітром, тоді ти можеш очень, дуже легко перевернутися.
А ти перевертався колись?
Так, учора.
Я люблю воду і...
Я люблю воду, тому для мене це дуже класний спорт. Складно вчити оберти, але мені подобається. Ігорю Клемерману сімдесят п'ять років, він і зараз ходить під вітрилами. Чоловік говорить, що стояв у витоків вітрильного спорту у Херсоні. З того часу минуло понад шістдесят років. Своїми навичками та порадами він прийшов поділитися з учасниками регати.
Истоки парусного спорта уходят в начало века.
У Херсоні витоки вітрильного спорту сягають початку минулого сторіччя. Херсон став одним з перших міст в Україні, де з'явився вітрильний клуб. У тисяча дев'ятсот восьмому році у Херсоні провели першу вітрильну регату. Після Другої світової війни клуб відродився, бо у війну все зруйнували. У шістдесят третьому році у Херсоні з'явилася обласна федерація вітрильного спорту. Найскладніше було у вісімдесятих роках і зараз, але завдяки ентузіастам тримаємось. Це все представники старих херсонських вітрильних родин.
Софії тринадцять років. Рік тому вона вперше спробувала керувати вітрильним човном. Останні п'ять місяців вдосконалює свої уміння, розповідає дівчина, і вже встигла взяти участь у всеукраїнських змаганнях та посісти четверте місце. Як і більшість дітей, які взяли участь у сьогоднішній вітрильній регаті клубу «Херсон Марін», Соня наслідує родинне захоплення вітрильним спортом. До неї яхтсменом був батько.
Я приїхала до себе на дачу та побачила, що мій друг Тимур е, катається на якійсь яхті. І він е, мене вирішив покатати, і мені дуже сподобалось. Потім я з ним, з ним поїхала на тренування, і якось так вийшло, що я тепер займаюся парусним спортом. У мене дуже класна сім'я, вона мене дуже часто підтримує, і вона дуже волнується за мене, коли я займаюся в якійсь регаті. Якщо ти перевернувся, треба яхту перевернути обратно. Треба спочатку дістати шверт і за нього потягти вниз. І тоді, тоді яхта перевернеться обратно. Потім залізти і йти далі.
На березі вітряна погода і деякі човни перевертаються. Анна чекає доньку на причалі та говорить, що хвилюється.
Хвилююсь, щоб вона не застудилася, але без зусиль, без цього запалу цього спорту не може існувати.
Тренер Софії Дмитро Логвиненко говорить, не кожен здатен займатися таким видом спорту. У дитячій секції хлопців більше, ніж дівчат. Для того, щоб ходити під вітрилами, потрібні витримка і характер.
Діти прийшли, щоб поборотись з цією стихією. Ви бачите, у нас який спорт. У нас боротьба йде не тільки з суперниками, а й з стихією. Сьогодні по прогнозу і гроза, і сильний вітер. Ну, сильні переможуть.
Змагання тривають два дні. Від віку учасників залежить довжина дистанції та характеристики човна. До змагань готувалися близько місяця, розповів Дмитро Логвиненко. Олена Протопопова, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.